Після перевірок на Полтавщині знизили ціни у 207 суб'єктах господарювання. Зробили це, зменшивши торговельну надбавку із 72% до 10%. Про це повідомили у Держспоживслужбі області. Фахівці розповіли, провели 10 позапланових перевірок із питань дотримання законодавства при формуванні, встановленні та застосуванні державних регульованих цін на соціально значущі товари. Порушення зафіксовано під час кожної перевірки. Винесено 5 приписів про їх усунення. На 9 посадових осіб накладено адмінштраф на суму понад 16 тисяч гривень.
Здійснено 10 позапланових перевірок. До суб'єктів господарювання було застосовані санкції на суму більше 300 тисяч гривень. Крім того, до державного бюджету надійшло більше мільйона гривень з урахуванням результатів попередніх перевірок. Також повернуто споживачам до 200 тисяч гривень за завищення ціни тарифів на комунальні послуги.